Друзі, всім привіт! Ви на каналі Огляд UA, це Netis NX30, сучасний двохдіапазонний Wi-Fi 6, роутер стандарту AX3020, який пропонує передові можливості за доступною ціною. У цьому огляді я розповім вам про його характеристики, досвід використання та для кого він стане вдалим вибором. Але перед початком традиційно ви ставте вподобаєчку і підписуєтесь на канал. Ну а ми полетіли далі. Корпус Netis NX30 виконаний у темному матовому пластику з фактурними вставками, які надають йому технічного, майже ігрового стилю. Передня панель має невелику смугу світлодіодних індикаторів, що чітко показують стан підключення до інтернету, роботу бездротових діапазонів та активність портів. Індикатори яскраві, але не надмірні, тому у темному приміщенні вони не заважають. Найпомітнішою рисою дизайну стали 5 зовнішніх антен, розташованих по периметру корпусу. Вони високі, тонкі й поворотні, що дозволяють змінювати кут нахилу для кращого розповсюдження сигналу. Кількість антен одразу натякає на серйозний запас по покриттю та стабільність у великих приміщеннях. Завдяки такій конструкції роутер виглядає досить потужно, навіть порівняно з дорожчими моделями. Тим паче, він виконаний у форматі вертикальному, що відразу вирізняє його серед багатьох інших. При цьому розміри NX30 цілком зручні для розміщення на полиці або столі, він не займає багато простору. Вентиляційні отвори розташовані в нижній частині корпусу, що забезпечують правильну циркуляцію повітря і захищає пристрій від перегріву під час тривалої роботи. На задній панелі користувач отримує набір гігабітних портів: один WAN для підключення інтернет-кабелю та 3 LAN для дротових пристроїв. Ну і звичайно поглянемо на актуальну ціну цього пристрою. Заходимо на український і-каталог, обираємо модель та отримуємо актуальну ціну в більшості інтернет-магазинів. А якщо хочете використовувати і-каталог наповну, раджу зареєструвати там свій аккаунт, де зможете детально за усім слідкувати. Також не забувайте про вкрай зручний фільтр з правої сторони. Я часто його використовую для пошуку потрібної моделі, яка має обмеження в бюджеті. Ну і звичайно, з хороших фішок це динаміка цін, яка вкрай актуальна перед початком різних акцій. Посилання на товар в описі під відео. Для більшості сценаріїв цього буде достатньо. Стаціонарний комп'ютер, Smart TV і консоль чи робоча станція без проблем знайдуть своє місце. Те, що всі порти гігабітні, особливо важливо зараз, коли провайдери все частіше пропонують тарифи зі швидкістю понад 100 Мбіт в секунду і старі моделі роутерів просто не справляються. Netis NX30 належить до класу AX3020, а це означає, що він повноцінно підтримує стандарт Wi-Fi 6. На практиці користувач отримує роботу у двох діапазонах 2,4 ГГц та 5 ГГц із максимальною швидкістю передачі до 574 Мбіт в секунду на нижчій частоті та до 2402 Мбіт на вищій частоті. Якщо підсумувати, виходить близько 3 Гбіт у секунду, і це значно більше, ніж пропонує передовий стандарт Wi-Fi 5.
Тут важливо розуміти, що позначка Wi-Fi 6 на корпусі ще не робить усі маршрутизатори однаковими. Сучасні флагманські моделі вартістю від 10 до 20 тисяч гривень теж пропонують Wi-Fi 6, але в їхньому арсеналі з'являються додаткові переваги. Вони мають більше антен і потоків передачі даних, вищу потужність процесора, іноді 3 або навіть 4 діапазони замість двох. Деякі з них оснащені портами 2,5G та навіть 10G Ethernet, що дозволяє прокачувати швидкість у рази вищу за гігабіт. Проте варто чесно сказати, абсолютній більшості користувачів це не потрібно. Якщо у вас вдома інтернет тариф до 1 гігабіта в секунду і кілька десятків пристроїв, ви не відчуєте різниці між NX30 і преміум моделлю, хіба що на папері. Ще один момент, який часто викликає питання – поява нового стандарту Wi-Fi 7. Він дійсно вже існує, але поки що дуже дорогий і підтримується лише невеликою кількістю пристроїв. Для звичайного користувача сьогодні це радше технологія майбутнього, тобто вибір маршрутизатора з Wi-Fi 6, такого як Netis NX30, виглядає цілком виправданим. Ви отримуєте сучасні технології, які вже розкривають потенціал гігабітного інтернету, і при цьому не переплачуєте за функції, якими в реальності не будете користуватись. Netis NX30 також підтримує важливі для повсякденного використання технології MU-MIMO, OFDMA, Beamforming. Netis NX30 не обмежується лише швидкістю та стабільністю Wi-Fi, адже в ньому реалізовано чимало програмних інструментів, які роблять користування більш гнучким і безпечним. Почнемо з налаштування. Інтерфейс роутера інтуїтивний і зрозумілий навіть тим, хто вперше має справу з подібними пристроями. Базові параметри, такі як підключення до провайдера, створення Wi-Fi мережі чи зміна паролю, налаштовуються буквально за кілька хвилин. Для досвідчених користувачів передбачено розширений режим, де можна конфігурувати VLAN, VPN-з'єднання, статичні маршрути або навіть керувати пропускною здатністю для кожного підключеного пристрою. Ще один вагомий плюс – батьківський контроль та QoS. Завдяки цим інструментам можна встановити обмеження та час доступу до інтернету, заблокувати небажані сайти чи навпаки дати пріоритет швидкості для важливих завдань, наприклад, для робочого ноутбука або онлайн-конференції. Велика увага приділена безпеці. NX30 підтримує всі сучасні стандарти шифрування, включно з WPA3, що сьогодні є найновішим і найбільш захищеним методом. Це гарантує, що сторонні не зможуть підключитися до вашої мережі або перехоплювати дані. Додатково можна створювати гостьові мережі, окремий Wi-Fi для відвідувачів, ізольований від ваших домашніх пристроїв. Окремо варто сказати про підтримку IPTV. Якщо у вас є телевізійна приставка від провайдера, NX30 готовий працювати з нею без затримок завдяки спеціальним режимам і VLAN-тегам. Крім того, роутер підтримує динамічний DNS, переадресацію портів, UPnP, що стане у пригоді геймерам чи тим, хто хоче організувати доступ до домашніх серверів іззовні. І нарешті важливий момент – оновлення прошивки. Виробник передбачив можливість автоматичного отримання нових версій програмного забезпечення. Netis NX30 – це збалансований маршрутизатор, який пропонує сучасний стандарт Wi-Fi 6, стабільне покриття та потужні функції за адекватну ціну.
Він стане вдалим вибором для квартири, приватного будинку чи невеликого офісу, де потрібна швидкість і надійність без переплат за непотрібні преміум можливості. Якщо ви шукаєте просте і водночас сучасне рішення для щоденного використання, NX30 виправдає ваші очікування. Якщо вам цей огляд сподобався, ставте вподобаєчку, підписуйтесь на канал. Ну а з вами, як завжди, був Юра, і на сьогодні це все.